Друзі, усім доброго вечора. Я Анастасія Друсінова, журналістка медіаплатформи «Вгору». Будемо обговорювати новини рідної Херсонщини. Сьогодні до ефіру приєднається заступник директора Центру близькосхідних досліджень Сергій Данилов. І з ним поговоримо про те, що відбувається на лівому березі Херсонщини. Тож ставте, будь ласка, свої питання в коментарях, ну а я переходжу до огляду новин. Вихованець відділення стрибків на батуті Артем Бабенко Херсонської ДЮСШ номер шість став переможцем національного чемпіонату Ірландії. Про це повідомляє управління освіти Херсонської міської ради. Чемпіонат відбувся двадцять першого травня в Дубліні. Українська тренерка Артема Анна Павлюк вірила в спортсмена та вболівала за свого чемпіона в рідному Херсоні. А ірландська наставниця Тріш надавала поради в Дубліні. До цього Артем Бабенко виборов срібло на національних змаганнях зі стрибків на батуті та з акробатики в Ірландії. У Херсоні відбудеться майстер-клас «Соціальна реклама як інформаційна зброя». Захід проходитиме в районі ха бе ка двадцять сьомого травня об одинадцятій годині. Точне місце повідомить безпосередньо перед заходом зареєстрованим учасникам із безпекових міркувань. Майстер-клас організовує Херсонський молодіжний простір «Молодіжка». На майстер-класі розкажуть про історію відеоагіток. Учасники спробують придумати власні сюжети контрпропаганди. Вхід вільний за умов попередньої реєстрації. Посилання на реєстрацію залишаємо у коментарях. Минулої доби окупанти шістдесят два рази обстріляли населені пункти Херсонщини. Про це повідомляє Херсонська ОВА. Також армія ер еф вісім разів обстріляла Херсонську міську територіальну громаду, використавши двадцять шість снарядів. Херсон атакували тричі. Під ворожим вогнем опинилися Антонівка, Суворовський і Корабельний райони Херсона. Російські військові поцілили в житлові квартали населених пунктів області, елеватор у Золотій Балці, на територію фермерського господарства та дачного кооперативу в Новобериславі. Жертв та постраждалих серед цивільних, на щастя, немає. Унаслідок війни Росії проти України постраждали одна тисяча чотириста шістдесят сім дітей, загинуло чотириста вісімдесят три дитини та понад дев'ятсот вісімдесят чотири отримали поранення. Про це повідомляють в Офісі Генпрокурора. У Херсонській області постраждало сто дві дитини. Це четверта за кількістю постраждалих дітей область. На першому місці Донецька. Там за весь час постраждали чотириста шістдесят дві дитини. В офісі повідомляють, що ці цифри не остаточні і триває робота, щоби встановити всі випадки страждань дітей у місцях ведення бойових дій на тимчасово окупованих та звільнених територіях.
Зе Ес У звільнили від російської окупації двісті двадцять вісім населених пунктів Херсонщини. На деокупованій території зараз проживає сто шістдесят п'ять тисяч людей. Це третина від довоєнної цифри в приблизно п'ятсот тисяч людей. Про це повідомив начальник Херсонської обласної військової адміністрації Олександр Прокудін на прес-конференції Херсонської обласної військової адміністрації. За його словами, з небезпечних районів області поряд із лінією розмежування з ворогом люди від'їжджають, але багато все одно залишаються в області. Вони переміщаються в безпечніші райони. Наприклад, у Великоолександрівську громаду переїхало дуже багато людей із Берислава, Стягинки і так далі. Тобто завжди переміщення є. У безпечніші райони з інших областей повертаються люди, оселяються. Навіть якщо в них зруйновані будинки, вони живуть у сусідів і відновлюються, повідомив Олександр Прокудін. А голова Голої пристані двадцять п'ятого травня заочно отримав відзнаку від Європейського комітету регіонів. У Брюсселі відзнаку мера передали виконавчому директору Асоціації міст України Олександру Слобожану. Голова Голої пристані перебуває в російському полоні вже понад рік. Про це повідомляє Асоціація міст України. Оголосили про відзнаку для Олександра Бабича в польському Гданську восьмого лютого дві тисячі двадцять третього року. Ця нагорода Олександру Бабичу відзначає всіх українських мерів, які продовжують виконувати свої обов'язки незалежно від обставин, часто ризикуючи власним життям, наголосив Олександр Слобожан. За підтримання публічного обвинувачення Херсонської та Каховської прокуратури визнали винним у колабораціонізмі мешканця селища Чаплинка Атома Мірібяна. Про це повідомляє Херсонська обласна прокуратура. Чоловіка засуджено до десяти років позбавлення волі з конфіскацією майна. Також його позбавлено права обіймати посади в органах державної влади та органах місцевого самоврядування строком на п'ятнадцять років. Доведено, що після початку широкомасштабного вторгнення окупаційних військ Ер Еф Атом Мірібян пішов на співпрацю з ворогом та обійняв посаду окупаційного голови військово від цивільної адміністрації Чаплинського району. На займаній посаді чоловік зобов'язував фізичних і юридичних осіб підпорядковуватися окупаційній адміністрації, підбирав працівників до зазначеного незаконного органу влади. Наразі чоловік перебуває в розшуку.
За минулу добу, двадцять п'ятого травня, піротехнічні підрозділи Де Ес Ен Ес знешкодили вісімдесят три вибухонебезпечні предмети в деокупованих населених пунктах Херсонщини. Піротехніки тридцять разів обстежили понад шість гектарів територій, три тисячі дев'ятсот двадцять п'ять кілометрів ліній електропередач та п'ять домогосподарств. Про це повідомляє Головне управління Де Ес Ен Ес у Херсонській області. Де Ес Ен Ес попереджає про небезпеку на деокупованих територіях і закликає дотримуватися таких правил: користуватися асфальтними і бетонними дорогами, не підходити до покинутих будівель, автівок, блокпостів, не чіпати зброї, техніки чи будь-яких підозрілих предметів, не заходити в ліси, лісосмуги, сади, на поля та городи. У більшості населених пунктів тимчасово окупованої Херсонщини бракує харчів та товарів першої необхідності. Про це повідомляє Центр національного спротиву. За даними центру, найгірше становище зараз у Новотроїцькому районі. У населених пунктах цього району бракує харчів та товарів першої необхідності. Нещодавно прикордонники затримали громадянина України, який працював на спецслужби Ер Еф. Про це повідомляє Державна прикордонна служба України. Як ідеться в повідомленні, у мобільному телефоні чоловіка прикордонники знайшли велику кількість російських номерів, фото маршруту руху та ділянки місцевості розташування підрозділів Зе Ес У. Зловмисника затримали та передали співробітникам Національної поліції. Такими були головні новини Херсонщини останньої доби. І до нас вже приєднується заступник директора Центру близькосхідних досліджень Сергій Данилов. Сьогодні говоримо про те, що відбувається на лівому березі. Пане Сергію, вітаю.
Вітаю, вітаю, Анастасія, вітаю глядачів.
Останніми днями з'явилася інформація, що на окупованій частині Херсонщини росіяни нищать обладнання мобільного зв'язку. Також вони заборонили в'їзд у місто Гола Пристань через те, що там працювала українська мобільна мережа. Що зараз відбувається на лівому березі та навіщо росіяни нищать устаткування?
Ну, є, є, є різна інформація насправді. По всьому лівобережжю в десятикілометровій зоні достає український зв'язок на сьогоднішній момент, наскільки я знаю, наскільки я спілкувався. Десь нищать, десь не нищать. Сказати однозначно, знаєте, що от, ну, от тільки там нищать, не можна. Вони нищать там, де найбільше бояться, де вони вважають, що це місце можливої висадки десанту, наприклад, або де найменше можуть контролювати людей. І це може залежати від ініціативи місцевих командирів якихось.
цієї орка-армії, от, які розуміють, що вони все рівно нічого не приховають, бо люди все бачать, а все рівно передають, не дивлячись, не зважаючи на всі їхні фільтрації, залякування і все інше, то просто вирубають зв'язок в окремих місцях. Ну, принаймні, в мене таке враження складається.
Також є інформація, що зі Скадовська та Залізного порта евакуюють росіян, які приїхали сюди у відрядження. Що ви про це знаєте?
Ну, перед цим були повідомлення про те, що з Скадовська колаборантів евакуюють. І я навіть почав надзванювати в Скадовськ і вияснив, що цього всього немає, що абсолютна більшість на місці. І під евакуацію це може бути ротація, там, там же ж частина насправді перебуває в двохмісячних відрядженнях, ну, там трьохмісячних, у кого як, по-різному, в різних категоріях е, різні терміни. І ми можемо бути свідками того, як, е, швидше за все, у когось закінчилось відрядження, їх зараз вивозять. І на їх місце заїдуть або не заїдуть. Оце вже буде цікавіше інші.
А яка ситуація зараз із паспортизацією населення? Чи беруть люди паспорти держави-агресора? Ми знаємо про те, що їх дуже зараз сильно під тиском нав'язують, але чи люди на це йдуть, чи ні?
Ой, тиснуть дуже сильно. Розповіді про те, що псують на блокпостах паспорти, правда. Приходять з цілеспрямованими обшуками і фільтраціями до тих, хто не взяв паспорт. І, ну, частково люди беруть, бо просто не витримують цього тиску. Ну, от, частково вигадують щось, як завжди. Ну і все залежить від і стійкості людини, і від наполегливості орків. І це все перемінні. Тобто не, не треба думати, що там всі орки, вони аж такі затяті, їм теж ліньки, їм теж байдуже, ну, сказали, вони там зробили. Але є такі, які затяті, ну, от як кому повезе. Але те, що на блокпостах реально псують, рвуть, викидають е, паспорти, мені декілька людей підтвердили, і після цього людина залишається взагалі без документів і, відповідно, нічого не може зробити. Тобто і е, Жити можна, умовно кажучи, не виход-, тільки не виходячи з е, власного подвір'я. От. І, і декому доводиться брати е, паспорти. І е, знову підкреслю те, що я завжди казав, ситуація в різних районах, в різних населених пунктах все ще різна. Е, якщо в Генічеську там чи на Стрілки е, тиск більший, то десь е, е, в інших районах, не буду називати яких, щоб там не, вони не почули, і тиск там інший, і ставлення інше, тобто просто байдуже. От, не треба забувати, що орки теж ледачі, і це багатьох рятує.
Так виходить, вони от там, де їх керівництво, да, безпосередньо більш сконцентроване, там вони більше лютують, а де менше контролю за цими от виконавцями, да, там вони і ліняться більше.
Е, я б сказав так, мої спостереження, я не знаю, наскільки вони там точні, але мої спостереження, там, де є е, якісь мотивовані колаборанти, саме колаборанти е, найбільший тиск, якщо не брати блокпости, в інших ситуаціях саме колаборанти е, здійснюють найбільший тиск. Там, а вони є різні, вони є мотивовані, а є алкоголіки, неуважні, ледачі, маргінали. Ну, ми ж знаємо, хто там колаборанти, да? Ну, ті просто недопрацьовують, бухають там і все інше. І людям трошки легше, да.
З'явилася така інформація, що зараз на лівому березі людям бракує харчових продуктів, предметів першої необхідності. Можливо, ви знаєте, вам відомі населені пункти, які найбільше цього потребують зараз?
Ну, я знаю, що виникали проблеми з логістикою доставки продуктів харчування, продуктів гігієни в Каховці і в цьому, цій ділянці, в цій, в цій, в цьому районі, умовно кажучи, да? От, це я чув. А в інших районах я не чув про те, що там були проблеми, тобто там постачання працювало. Ну, там це могло бути пов'язано як з небезпеками, так і з відмовою бізнесу працювати в цих умовах. От, в тих районах, де немає активної артилерійських дуелей, в принципі, ну, я не чув. Я не скажу за, за все лівобережжя, не, не, не володію інформацією. Але от за якісь реперні точки, за які я знаю, то за межами, знову ж таки, цієї десяти-двадцятикілометрової зони від Дніпра, там проблем з продуктами, принаймні, мені не розповідали, скажімо так.
А що відомо про місцеві вибори, які готують окупанти на тимчасово окупованих територіях?
Знову ж таки, все залежить дуже сильно від е, е, колаборантів. І там, де е, є оці от затяті уроди, сволочі, реально погрожують людям, реально натравлюють на тих, хто не прийде на праймеріз, і ті, хто не приходить на праймеріз, у них обшуки, у них оце приниження, оце півдня тебе перевертають хату, тебе принижують, тебе, ну, ну, я, і б'ють, і, ну, і що хочеш. Ну, от, ніяких виборів немає, є. Е, е, оце зараз вони праймеріз провели для того, щоб, як їм здається, дресирувати людей, е, привести їх до ще одного щабля покірності і лояльності. І участь обов'язково, і голосування обов'язково, і е, голосування не просто обов'язково, а правильне голосування обов'язково. Ну, от, е, бо їм всім довели, наскільки я зрозумів, так трошки та, доноситься з їх табору якісь чутки, їм всім довели якісь нормативи, і тим, хто їх виконає, будуть якісь бонуси. Ну, вони, ідіоти, думають, що це правда. Ну, от, е, і що їм, що таким чином вони собі забезпечать щось. От. Ну, і частина з них повірила, і, знову ж таки, ситуація нерівна, люди різні. Є, які зберігають, навіть будучи зрадниками, колобками, от, зберігають, ну, якісь хоч мінімальні людські уявлення, або просто дуже тупі, або дуже ледачі. От я люб... в даній ситуації я дуже люблю тупих і ледачих гауляйтерів.
А, да, до речі, є такі навіть, які, ймовірно, ледачі, щоб виїхати, вони залишаються на місці, потім там їх затримують, саджати починають і так далі. До речі, зараз же активно дуже на деокупованій частині затримують оцих от агітаторів, які ходили там, збирали на референдумі голоси, ну фактично примушували людей віддавати голоси. І, до речі, чи взагалі хоч трохи задумуються оці всі місцеві колаборанти, що, ну, бачачи зараз, що дійсно їх починають саджати, що це не ніякі не лякалки, чи задумуються вони про свою подальшу долю?
Ну, от, це буде цікаво, ми їх скоро спитаємо про це, чим вони думали, коли погоджувались на ці.
<laughs>
У мене там є пару знайомих, які цим займаються, от, які брали участь в наших семінарах. Я, в мене велика нетерплячка та поспілкуватися, не знаю, чи органи наші прекрасні дадуть можливість, але я сподіваюся. Ну, але треба розуміти, що вони одночасно серед себе розповсюджують інформацію, що можна відкупитися від Служби безпеки чи від Д Б Р, ну, чи від Нацполу. Ну, у нас три структури зараз на правобережжі паралельно ведуть розслідування по цим справам, наскільки я бачу. Може, я помиляюсь. От, ну, вони всі е, думають, що частина з них, ні, не всі, частина думає, що вони е, зможуть порішати, а частина думає, що вони зможуть встигнуть втекти. Так. Ну і третя частина, сама прекрасна, вони настільки тупі, що вони взагалі ні про що не думають. І нічого не знають. Але такі реально є. Оце <laughs> цих навіть не смішно буде, коли їх будуть арештовувати.
Ви казали про нормативи, чи дійсно вони існують, чи це тільки в уяві цих колаборантів? І що це, якщо і вони є, що це за нормативи? Можна більш детально, будь ласка?
Е, частка тих, хто прийде, явка на вибори.
Угу.
Е, да. Ну, а потім по розподіл по партіям. Ну, от, е, ну, це в мене не, знаєте, це інформація, це не в повній інформація, це інформація, яка потребує підтвердження, отак я скажу точніше.
Угу.
Але знаючи, як функціонує російська політична система, я впевнений, що це правда.
Тобто вони думають так приблизно, що е, якщо вони у своїй там межі, зоні своєї відповідальності приведуть якомога більше людей на вибори, то щось їм за це зроблять хороше, заплатять чи преференції якісь нададуть. Мгм.
Е, саме так, да, да, вони розраховують на інший статус. На інший статус, доступ до ресурсів і на те, що вони можуть претендувати на якісь посади. Ну, когось кажуть, їм же ж всім постійно е, по-російськи тримають морквочку перед мордою, як віслючкам справжнім. Ну, от, що ти там будеш головою заксобрання, там, чи обласного совета, там, чи ще кимось, на якусь посаду обіймеш. Ну, ти будеш отримувати там доступ до таких-то ресурсів, ти будеш тільки офіційної зарплати, там мільйон рублей получать, а будеш розподіляти мільярди. От. І, ну, вони за це, да, вони за це готові.
Пане Сергію, знаю, що ви збираєте багато таких от цікавих казусних ситуацій, історій з тимчасово окупованої території. Чи, чи є у вас щось таке цікаве нам розповісти, що там відбувається?
Є, але я не розповім, бо можуть здогадатися, де це сталося.
Ага.
От. На, але, да, наші люди продовжують, я скажу так, наші люди продовжують їх тролити. Навіть в цих неймовірно складних умовах українські жінки їх тролять на лівобережжі. І орки навіть не розуміють, що їх тролять, вони розуміють, що щось не то, вони перебувають в ступорі. От мені тут розповіли, але я не розкажу, бо раптом ще то зможуть вирахувати. Тому прибережемо до, до моменту звільнення.
Ну, тоді я записала це <laughs> собі і обов'язково вас ще запитаю, так, на наступних наших ефірах.
Домовились.
Пане Сергію, дякую, що приєдналися сьогодні, знайшли час і на все добре.
Да, радий був з вами побачитися. На все добре, запрошуйте. Дякую за запрошення.
Друзі, я хочу нагадати, що ви можете звертатися за безкоштовною юридичною допомогою до юристів Фонду милосердя та здоров'я. Зараз ви бачите усі необхідні для цього контакти на екрані. Юристи працюють щодня з понеділка по п'ятницю з дев'ятої до сімнадцятої. Допомагають з багатьма питаннями, починаючи від оформлення пенсій онлайн або взагалі консультують, як можна зараз в тих умовах, що складаються, оформити пенсію, оформити виплати. Якщо трапляються якісь ситуації, непорозуміння, ви також можете звертатися до юристів, і вони вас проконсультують. Ну і ще вони допомагають оформлювати заяви на відшкодування пошкодженого від російських обстрілів майна. Ви можете, якщо у вас є таке майно, вони допомагають, розповідають, як необхідно це фіксувати, які заяви писати, куди подавати, які є шляхи для цього. Якщо е, ви не можете користуватися зараз, ну, перебуваєте на тимчасово окупованій території, але вам необхідна допомога юридична, зв'язуйтеся через Telegram, Viber, Signal, WhatsApp, але обов'язково дбайте про свою безпеку, щоб е, на блокпостах, да, не знайшли в вашому телефоні якихось таких повідомлень, видаляйте їх, використовуйте V P N і так далі. Друзі, ще хочу вам повідомити, що ви можете дізнаватися швидко наші новини на наших майданчиках у соцмережах. Новини стосовно Херсонщини та Херсона, стосовно деокупованої території, тимчасово окупованої території. Все це ви можете дізнаватися у нашому телеграмі «Вгору Ньюс», у Фейсбуці ми медіаплатформа «Вгору», в Інстаграмі ми «Вгору». Ну і, звісно, також підписуйтеся на наші канали у Ютубі, у Ютубі «Говори, слухай Херсон» та «Вгору Херсон». Тисніть на дзвіночки, щоб е, дізна... приходити вчасно на наші прямі ефіри, ставити питання е, гостю. До речі, також пропонуйте, пропонуйте свої новини, якщо вони є. Пишіть у Дірект наших соціальних мереж. Ми також вдячні всім, хто нам повідомляє важливі події, що відбуваються, особливо на тимчасово окупованій території. Ну і, і хочу від себе і від команди подякувати усім, хто поширює наші трансляції у Фейсбуці, в групах, у себе на сторінках. Дуже дякуємо. Разом ми робимо важливу справу, розбиваємо пропаганду окупантів вщент і розповідаємо, доносимо власне правду, те, що відбувається у дійсності. Друзі, я дякую всім, що приєдналися сьогодні до нашого ефіру. Я хочу побажати вам гарного тихого вечора, і побажати вам е, тихих вихідних також і до зустрічі вже наступного тижня у понеділок, як завжди, о двадцятій годині. На все добре.